Шановні користувачі, за допомогою веб-сервісу СОТА ви маєте унікальну можливість сплатити податки свого підприємства в онлайн режимі. Увійдіть у розділ «Сплата податків». Реквізити платіжних документів будуть заповнені автоматично на основі обраних параметрів оплати та інформації про суб'єкта господарювання у картці підприємства. Оберіть податок, необхідний до сплати, вкажіть суму податку та натисніть кнопку «Оплатити онлайн». Перевірте правильність заповнення даних, вкажіть реквізити платіжної картки та виконайте оплату. Платіжна система проінформує вас квитанцією на вказану електронну скриньку. А в СОТУ підтвердження про сплату надійде як звичайна вхідна кореспонденція та буде прикріплено до квитанції в модулі «Реєстр первинних документів».